Моє вітання! Так, це правда, я заробляю на цьому печиві гроші. Воно настільки смачне, що за нього платять. Всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Почнемо готувати. В цьому рецепті я використовую вершкове масло сімдесят три відсотки жирності, воно має бути м'яке кімнатної температури. Додаю цукрову пудру. п'ятдесят грам я все для вас прописала в ложках, в столових ложках і показую, як виглядають мої столові ложки. Тому що є з горкою, є без горки, з різною горкою. Тому для вашої зручності все вам показую в цьому відео. Все його треба поєднати трошки, ну, буквально одну хвилинку я збиваю. Я не збиваю його в міксері, цього буде достатньо просто вінчиком. Все поєднати та трошки збити. Ось так. Додаю оцет, звичайний столовий дев'ять відсотків, дві столові ложки, не повні. Олію я також вам а, відміряла в ложках столових. Я прописала і грамовки, і столові ложки. Все поєдную. Цікавий такий момент зараз прямо на очах це буде все перетворюватися в емульсію. Поєднання масла, оцту та рослинної олії. Я використовую рослинну звичайну олію без запаху, рафіновану, ну це важливо. Ось що має вийти. Все абсолютно гладке та поєднане. Борошно, звичайне пшеничне борошно. Також показую вам ложки. Ложка з горкою, але невеликою. Зверніть увагу, на відео дуже добре видно, яка це горка на ложки. Але, звичайно, якщо у вас є ваги, завжди користуйтеся вагами. Все, що стосується кондитерки, то якщо це дванадцять грам написано, значить це дванадцять грам, значить це не тринадцять грам. Кондитерка, вона така, знаєте, примхлива. Це крахмаль. Подивіться, я також тут показую без горки, взагалі без горки, така плоска а, столова ложка. Крахмаль неважливо, або кукурудзяний, або картопляний, підходить дуже добре і той, і той.
Сіль. Обов'язково додаємо солі, небагато, ну, бачите, така щіпка, дрібка. <laughs> Додали, змінює смак печива на краще. Все замішую тісто. Спочатку лопаткою, щоб не дуже замурзати руки, а потім вже буду його доводити руками. Зараз важливий момент. Я не буду прискорювати відео або його обрізати. Я хочу, щоб ви побачили, як я буду поєднувати тісто. Його не треба вимішувати, це важливо, бо це буде впливати на результат готового печива. Чим менше ми його будемо місити, тим більш ніжним це печиво буде. Це важливо. Його більше треба поєднати, зробити так, щоб не залишалось сухого борошна, і все, тісто готове. Ось так. Все, готово. Ще я хочу зробити два вида печива. Одне буде без нічого, а друге я хочу другу половинку зробити з горіхами. Ви можете використовувати будь-які горіхи, які у вас є вдома або які ви любите. В мене це будуть волоський горіх, просто сухий волоський горіх. Та ось я ще хочу трошки додати, буквально дві столові ложки кокос, стружка кокоса. І горішки. Горішек, горішків їх небагато, тому я їх просто подрібню руками. І ще я не хочу, щоб вони були як борошно, і я їх буквально на чотири-п'ять частинок ось так поламаю. Хочу, щоб вони відчувалися в печиві, щоб вони були крупними. Все вмішую горішки в тісто. Готово. Тепер все дуже просто. Беру маленькі шматочки невеликі та формую кульки. З кульок формую трикутнички. Як на мене, чим більш вони нерівні, тим більш вони смачно виглядають апетитно. Ось так. Викладаю на деко, в мене це, ну, викладайте на пергамент, в мене це мій, ці килимки тефлонові. Все як з тістом, з половинкою з горішками, так і з іншою половинкою без нічого. В духовку двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів режим конвекція. Поки випікається печиво, я приготую те, в чому будемо робити обсипку. Це цукрова пудра по дві-три столові ложки. Зроблю два варіанти, буде з какао та з сухим молоком.
Сухе молоко також пару столових ложок, просію його через сито, бо воно в мене потягнуло вологу та скомкувалось. Не біда, через сито все буде добре. Та ще додам ваніліна трошечки а, в цю суміш з молоком сухим. Воно дасть свій аромат і смак, звичайно. Ванілін робить свою роботу. В іншу частину я додам какао-порошок. Додаєте одну-дві столові ложки. Я додам дві. Буде більш шоколадний смак у печива. Теж просіяти та поєднати як одну суміш, так і іншу суміш. Все, готово. Печиво гаряче, бачите, яке воно рум'яне. Я люблю, коли воно рум'яне, як на мене, смак тоді кращий. Я завжди так роблю. Все, і важливо, поки печиво гаряче, я його а, відправляю, починаю робити обвалку, як це назвати, не знаю, починаю його робити в цій цукровій пудрі. Гаряче, але не біда. Я користуюсь, ну, бачите, така в мене штучка, щоб зайву пудру прибрати, але щоб було так його багатенько. Чому я не роблю це, коли печиво вже буде холодним? Тому що воно не зробить ось таку гарну, як скаринку смачну. Не візьме геть нічого. Ось що виходить. Я робимо це як з молочним, так і з какао. Поки гаряче, це важливо. Зайве приберіть. І ось що виходить. Повірте, смакота неймовірно. <laughs> Обов'язково приготуйте. Я особисто люблю ось це біле, без нічого, з сухим молоком. Чоловік полюбляє з горішками, то для нього готую, і багато покупців також полюбляють з горішками, різними горішками замовляють. А я люблю без нічого. Як на мене, це найсмачніше. Воно тане в роті, це навіть без яєць, не потрібні туди жовтки. Це неймовірне печиво, це саме смачне печиво, як на мене. Так, воно наскільки смачне, що за нього люди платять гроші. Приготуйте це для себе, для своєї родини та смачного!